Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І ви навіть не повірите, де я зараз стою. А я стою зараз справді в прекрасному місті Едмонтон, в якому, до речі, я проживаю вже 20 років. Дійсно, це місто знаю, розумію. І це зараз вважається одне з найкращих місць для життя в Канаді, відповідно по зарплатах, до витрат, до цін на житло, на нерухомість. Ну, розумієте, все абсолютно досить ще класно, непогано і доступно для більшості сімей. І тому більшості сімей, які приїхали в Едмонтон, справді тут залишилися, люблять це місто. Тут є дуже гарна паркова система, одна з найбільших паркових систем в цілій Америці, фактично. Це просто феноменальні стежки тут на велосипедах, гуляти з собаками. Норт Саскачуан річка, яка відкриває вам можливості просто на байдарці собі кататися, ловити рибу в місті. Ну, класно, чесно вам кажу, класно. Хто ще в Едмонтон думає їхати, я думаю, що це непогане місто. Зима тут така собі, не дуже вже така погана, як люди говорять. Пару тижнів є таких дійсно холодних, але не набагато такого, знаєте, щось таке катастрофічне. Знаєте, друзі, я такий радий, що ви знову зі мною. Я так вам вдячний всім, хто натискає на це відео, завжди на всі мої відео. Це мене надихає. Я з самого початку почав цей канал так на щирості і далі продовжую на щирості його вести, бо це дуже круто і правильно, і так повинно бути. І завжди в кінці дня потрібно залишатися людиною і бути щирим з собою. Якщо ви є щирий з собою, собі не брешете, то ви і з людьми зможете бути таким самим відкритим і відкривати душу. І все буде до вас привертатися і підходити, як то кажуть, вашою стежкою. Друзі, сьогодні ми зібралися тут, бо я хочу поговорити про те, як справді експлуатують українців в загальному тут, в Канаді. Не тільки в Канаді, в Європі так само, але в більшості будемо розповідати, що відбувається тут, в Канаді. Пару історій вам розповім. Від вас попрошу, як завжди, підтримайте канал вподобайкою, тому що дуже багато нападають російських ботів на україномовний контент. Зараз дуже складно триматися навіть в рекомендаціях в Ютубі. І якщо ви хочете, щоб бачити мене далі в просторах інтернету, то я вас попрошу, залишіть коментар, вподобайку, не забудьте перевірити, чи ви підписані на цей канал, бо я завжди доношу дуже класну, перевірену і, саме головне, інформативну інформацію для своїх глядачів. Знаєте, українці, вони дуже важливі. Вони дуже важливі для Канади, тому що Канада, коли відкрила ці візи, відкрила можливість українцям приїжджати в цю країну, вони знали, що вони роблять. Це не просто так спонтанно іменно українцям все це повідкривалося, бо українці такі є.
Канада прекрасно знала, що українці приїдуть і українці дадуть собі раду, українці не будуть жити на цих соціальних виплатах, українці захочуть працювати і з часом почнуть сплачувати такі податки, що країна тільки виграє від цього, країна буде збагачуватись від українців. І тому українці справді потрібні Канаді, і тому Канада продовжила в'їзд тим, хто має візу CUAET і отримав цю візу 4 лютого, і після 4 лютого цього року до 31 грудня зможуть приїхати. Вони хочуть бачити українців. Але багато українців попадають в дуже такі ситуації, складні ситуації, особливо ті, хто не знають мови, ті, хто приїжджають. Їм треба заробляти гроші, їм треба годувати свої сім'ї, їм потрібно закріплятися десь. І майже всі українці, хто на початку приїжджає, не знають мови, вони шукають якихось інших або україномовних, або російськомовних, або в загальному якісь такі, знаєте, чорні робочі роботи, де не потребується дуже багато мови. І одна перша історія, про яку я сьогодні вам розповім, я навіть не буду імена називати, я думаю, що ви мене зрозумієте, тому що це не дуже так варто називати ці імена, але люди зі мною поділилися цими історіями, дали мені зелене світло на те, що я просто розповів, щоб інші люди не потрапили на такі самі ситуації. І давайте назвемо цю людину, бо це був чоловік, але назвемо ми його Андрій. Андрій приїхав, був в Канаду у 2023 році. Минулого літа фактично приїхав сюди, все було добре. І він пішов будувати хати на одного українця на бригаду. І йому запропонували, знаєте, яку зарплату? Просто смішну зарплату, 12 доларів в годину на кеш. Тобто готівкою 12 доларів в годину, бо сказали, що він, ну, в нього не було дуже так вибору, і йому сказали ту зарплату, він прийшов працювати. Тобто вони його почали зразу використовувати з самого початку, користатися тим, що Андрій не мав дуже куди рухатись, куди діватися, а будівельний сезон є досить так літом переважно. І цей будівельник дуже багато грошей зекономив на Андрієві, тому що він міг взяти якогось канадійця чи якогось іншого з іншої країни по національності, платити йому 30-35 доларів в годину. Андрій він платив якихось смішних 12 доларів в годину. І Андрій просто працював, працював, все було добре, платили йому перші 3 місяці. А потім, коли Андрій сказав, що він вже буде йти від цього будівельника, то той будівельник і той бригадир був йому винуватий за останні 2 тижні. Знаєте, що він зробив? Він йому просто не заплатив. Він йому не заплатив, тому що він дуже образився, як то так Андрій пішов від нього, бо він йому обіцяв на другий рік збільшення зарплати, туди-сюди. І Андрій не хотів далі продовжувати, знаєте, жити і залежати, і підлизуватися до когось, хто йому просто платить і використовує. Ви розумієте, друзі, ну це справді наші люди, вони дійсно потрапляють на такі різні ситуації, що аж прикро, що аж серце просто розколюється.
Шкода, шкода, що людяності в нас нема такої, як колись була. Дуже мало зараз тої людяності є в світі. Інша ситуація, інша історія. Вона не менш гірка, вона не менш гірка. Тому що це про одну дівчину на ім'я Світлана, яка їздила і прибирала, і працювала на одну клінінг компанію тут в Канаді. Вона приїхала в Канаду, вона не мала ні чоловіка, не мала ні дітей. Приїхала, і їй треба було заробляти гроші, їй треба було якось платити за квартиру. І за квартиру вона платила на той час 1200 доларів, тобто для одної людини це дуже і дуже великі витрати, плюс за комунальні послуги, плюс щось їсти треба купити, і плюс якісь гроші вона хотіла пересилати назад до мами, щоб їй допомагати, щоб трошки підтримувати свою сім'ю в Україні. І це просто, знаєте, ну, мені навіть важко про це говорити, розповідати, бо це прикро. Світлана їздила, її посилала ця клінінг компанія, вона робила на день по пару там прибирань, по 8 хатів, по 7 хатів, замучена була, працювала по 8-10 годин. І коли вона працювала свої 8 годин, то їй повинні були платити овертайм, тобто подвійно чи в півтора рази більше від її зарплати, а після 8 годин їй ніхто не платив фактично. Вона просто от робила 7 хатів, потім їй казали: "Можеш ще одну зробити?" Вона їхала, робила, бо вона перелякана була, вона не хотіла, щоб її звільнили. Вона думала, що так має бути, а потім, коли почала вже трошки довше тут бути, розпитувати людей, розпитувати інших людей на клінінг компаніях, як вони працюють, скільки вони заробляють, вона зрозуміла, що їй дуже і дуже багато недоплачували, використовували і ганяли всюди із-за того, що вона українка, і ми всі українці, ми знаємо, як українці працюють. Українці, якщо до чогось беруться, вони ретельно будуть працювати, старатися віддавати всю свою душу на ту компанію чи тим людям, щоб дійсно їх не звільнили, щоб вони працювали і хочуть показати, що вони не приїхали сюди просто так сидіти і в когось гроші клянчити. І це справді такі, знаєте, ситуації, які використовують українці, які користуються ці всі роботодавці тим, що українці не мають іншого вибору, тим, що українці на початку взагалі не мають ніякого вибору, бо в Канаді без робочого канадського досвіду знайти роботу абсолютно дуже важко. Якщо ви ще почнете дуже сильно вимахуватись і говорити тим роботодавцям, тим власникам, що вони вас гонять, що вони вам не доплачують так, як ви думаєте, повинні вам платити, то вони просто вас звільнять, і потім ви не зможете навіть їх попросити, щоб вони за вас сказали хоч якесь слово потім, коли ви хочете перейти на іншу роботу. І люди бідні працюють, їм важко, особливо теж жінки, які не можуть захищати свою країну, але мусили поїхати просто, щоб підтримувати свою маму. І в цій ситуації Мама не мала вже нікого в Україні, тому мама залежала дуже і дуже сильно від своєї дочки. І дочці було важко, що вона далеко, депресія почалася, але вона не здалася, працювала і зараз, слава Богу, вже має нормальну більш-менш роботу, але добре і добре вже набралася тут різного в цій Канаді від різних роботодавців. І в підсумку хочу сказати, що дуже є багато таких різних історій в Європі, де різні роботодавці, різні агентства, які беруть на роботу, що в Польщі, що в Чехії, що в Німеччині. Вони беруть і експлуатують українців, вони використовують українську робочу силу, дешеву робочу силу, щоб забивати різні такі роботи, важкі роботи і кидати їх туди, куди ніхто би навіть самі ви би не хотіли йти. Знаєте, я як така людина, яка, якщо б я працював в якомусь агентстві чи десь, кому я би допомагав роботу шукати, я би ніколи людей би не посилав туди, де би я сам не хотів працювати. Тому що я така людина, що я не боюся руки свої замазати, і я можу працювати в будь-якій сфері, в будь-якій роботі, але є такі дійсно роботи, що принаймні треба пояснити людям, сказати людям, на що вони йдуть, що їх чекає. Бо не всі можуть це витримати. І люди на початку, які приїжджають в любу нову країну, в них є стрес, вони не мислять так вільно, так чітко, так свіжо, і тому вони потрапляють на такі різні позиції, на такі роботи, де їх потім принижують, де їм не доплачують, де потім вони їм обіцяють, що їм дадуть документи, їм допоможуть залишитися з паспорт отримати, і потім виявляється, що ті роботи навіть не підходили для того, ті години навіть не зараховували, навіть податки чисто не сплачували, бо це все було нелегально і неправильно зроблено. От так, друзі, наші люди страждають в деяких країнах. Звісно, не так, як в нас вдома в Україні, це не можна порівнювати ні в якій ситуації. І я до того навіть не порівнюю, це просто я розповідаю про те, що іменно відбувається з українцями за кордоном, за межами нашої славної України. А вам, друзі, бажаю здоров'я, надію, що це відео вийшло круте, цікаве, інформативне. Побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах з вами.